Поліцейські та староста села врятували матір із донькою, які отруїлися чадним газом у селі Радчиха на Звенигородщині. Того дня вони мали їхати до Європи та, як завжди, залишити ключі сусідам. Однак господиня будинку до односельців не приходила і не відповідала на телефонні дзвінки. Люди викликали поліцію.
Приїхала вона на місяць, мати із дочкою мали сьогодні їхати за кордон.
Добре. Так.
І оце люди приїхали везти, а вони не відкривають, телефон всередині грає.
Правоохоронці разом із старостою вибили вхідні двері та увійшли до будинку.
Чуєте запах?
Все, есть. Капець.
Лежать.
Жінку привели до тями, вивели на двір. шістнадцятирічну дівчину, яка була непритомна, винесли на вулицю і викликали швидку. Ще до приїзду медиків постраждалим надали першу допомогу. Відтак госпіталізували до Звенигородської лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує.